Так, друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні показати, як я клею гіпсокартон. Клею за допомогою лазерного рівня і правила. Правило у мене довжиною два з половиною метри. Пробиваю лазерником по стіні, знаходжу найвищі точки, розмічаюся. Також у мене є метки на правилі. І потім, коли клею, я поєдную лазерний луч зі своїми метками на правилі. При такому способі плоскость виходить дуже непогано. Хто знає, як прилипає правило, той розуміє, що плоскость тут майже ідеальна. Чому майже? Тому що гіпсокартон трошки беушний. Був би й новий, було б ідеально.